Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та екології. З чотирьох членів комісії на засіданні присутні всі. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному у нас два питання. Вони у вас на руках. Чи є у когось якісь зауваження, пропозиції? Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про затвердження програми медичного супроводу військових ветеранів, учасників бойових дій та членів сімей загиблих та безвісти зниклих на 2025-2030 роки. Питання перше. Чи є в когось? Так. Інформує Келік Романа Юріївна, головний бухгалтер КНП Виноградівської районної лікарні.
Дана програма була нами розроблена в зв'язку з тим, що у нас дуже багато почало звертатися військових, її членів їхніх сімей, іменно загиблих, які, ну, приходять до нас на медогляди і звертаються за пільговими медикаментами. Ну, по медоглядах, в зв'язку з тим, що вони не входять в перелік як пільговиків, безкоштовно медогляди ми їм не маємо права проводити, тобто вони мають оплачувати. Для цього ми розробили дану програму, щоб, ну, міська рада на наших, ну, Виноградівського ОТГ мешканців виділяла кошти для проведення медоглядів. Також тут виникає у нас питання, що при медоглядах зараз став необхідний тест від психіатра і нарколога, який є досить дороговартісний. На нинішній час за них навіть мали би оплачувати і заклади освіти, але так як на них виділені кошти, вони не будуть оплачувати, щоб люди могли користуватися своїми пільгами. Сюди ми вписали в цю програму також пільгове забезпечення виробами медичного призначення, ну, які не йдуть по переліку по постанові 1303, щоб могли люди там, ну, з пораненнями, що відповідно по призначенню лікаря, щоб могли собі виписувати, чи ми їм закуповували би і розділяли ті, хто знаходиться в нас на реабілітації або в стаціонарі.
Тут фактично також у нас, як і в стаціонарному, і реабілітаційному, ми вироби можемо закуповувати з цього і памперси іменно для лежачих. У нас в госпісі є такі військові, які, ну, важкі, ну, але це стосується іменно для місцевого населення, щоб Виноградівське ОТГ, для наших мешканців. Ну і пільговими медикаментами. Хто там члени сімей, що якщо будуть звертати, щоб могли по рецептах іти собі отоварювати. У зв'язку з цим ми розробили цю програму.
А фінансування, якої ви передбачили, тобто якої ми передбачаємо фінансування цієї програми?
Ну, фінансування на 25-й рік, це по розрахунках ми поставили 4 мільйона, 26-й 5 мільйонів, 27-й 5 мільйонів, 28-й 6 мільйонів, 29-й 6 і 30-й 6. Ну, на останні роки ми трошки збільшили, навіть не в зв'язку з тим, що ми враховуємо інфляцію, а думаємо, що все-таки в нас додається іменно пільгової цієї категорії.
На жаль. Чи є в когось ще якісь питання? Пропозиції до проекту рішення?
Є ще таке питання, наприклад, якщо військовослужбовець та безвісті пропавший, так, як рахується, тоді їхні членів сім'ї теж можуть звертатися.
Ну, ми так записали, так, але чому ми записували? Тому що дуже багато таких є, що безвісті пропавші, фактично, щоб, ну, люди могли скористатися, рідні, цими пільгами. Ну, для того нам просто потрібно буде, ну, то вже в порядку, ну, самі документи. Це все одно ж люди мають якісь бумаги.
Да, звісно.
Ми тут і записали оцю програму, в принципі, якщо ви її читали, і після помаранчевої, ну, учасників Революції Гідності, щоб також люди могли скористатися цим, ну, пільгами.
А звернення куди?
Пільг грошей не буває.
Ну, фактично, це, я думаю собі так, ну, ми сам процес не розробили. Якщо йде амбулаторно, людині би мав лікар виписувати рецепти, але це іменно вузький спеціаліст, тому що це фактично буде йти тільки через лікарню.
Я звертаюся, бо буває таке.
Ну, первинка до цього фактично не мала би мати відношення.
А таке, наприклад, із селищних, ну, із сіл люди звертаються до сімейного лікаря і потрібна та адреса.
Ні, нічого я не можу сімейного лікаря.
Ну, сімейники вони окремо.
Ні, я розумію, але не будуть подавати ніякі.
Ну, я не думаю, що сімейники будуть.
Ні, бо розробник програми КНП
Я звертаюся.
Да, КНП. Ні, я розумію, що ви хочете сказати, що, наприклад,
Виноградівський РЛ розробив, то я розумію.
Центр має бути. Який центр для них чи як?
ну, я думаю собі, що фактично ми ставимо до відома керівника зав поліклініки, керівник наш знає, якщо в нас такі Виникають питання, ми в телефонному режимі моментально це вияснюємо і вирішуємо. Людина би ся звернула, наприклад, до свого вузького спеціаліста, ми от кажемо, є кошти, і вони вже згідно цього відпускаються, все, що людям потрібно.
На селах ніч не будуть. <clears throat> Не знаю, не слухати то, що вони будуть просити.
Ні, ні, ні.
Я то питаюся, що люди, що Що я розумію, я знаю, або просто людям треба пояснити, розжувати, бо люди ж не...
бо тут людям, є.
І мова йде за членів сімей зниклих безвісти.
Так, або так.
Для учасників бойових
дій. Або загибших, так.
Ну, ми постаралися, ну, ми дивилися, наприклад, які мали, от, програм, в принципі, цих досить мало. Ну, ми дивилися по інших, по Україні, що де такі програми розроблені. Ну, і ми старалися охопити сюди практично всіх, які іменно стосуються війни, що члени сімей, їхні діти, ну, всі, хто підлягає під це.
А другі ОТГ?
А другі ОТГ хай <laughs> виділяють. Ми, я думаю, ми подали сюди програму. Ну, на нинішній момент Виноградівську ОТГ перший раз. Чому? Тому що іменно з нашої ОТГ зверталися. Фактично, ну, на протязі попередніх років, коли ми затверджували в 21-му році наші програми, ми готували програми, ми скидували на ОТГ з листами, ми пропонували їм от теж затвердити дану програму і виділяти кошти. І я думаю, що на даний момент, от ми тепер, якщо затвердимо, ми також звернемося і на інші ОТГ. Кожне ОТГ має також своїх, ну,
Так, звичайно.
Просто щоб вони фінансували. Хоча, ну, ОТГ стараються з своїх по пільгових, ну, цих по програмах онкологія, нефрологія, якщо до них звертаються мешканці їхні, вони стараються виділяти кошти на них.
Просто там всі наші, просто ОТГ різні.
Ну, ОТГ.
Якщо звертаються звернення, то що, відмовити їм?
Ну, тоді хай йде в ОТГ. Я кажу, ми направимо листи, ми направимо програми офіційно їм, це кожне ОТГ. Ну, наприклад, є такі ОТГ, що, ну, як ми можемо з нашого бюджету забезпечити тих хворих? Хай кожен, ну, про своє думає, кажеться.
Треба їх заставляти.
Я хочу казати, що пропозиції на область, і область має ціну.
Ну, область фактично таку програму ми, чесно говоря, в області, ну, не бачили. Луцьк бачила я, в них трошки інакша обласна програма така є, ну, як районна в них трошки інакше звучить. А, прошу? Є обласна районна програма така, кажу.
Чи є ще у когось якісь зауваження, пропозиції до проекту?
Ні.
Які
Будемо забезпечувати. Якщо нема питань, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Другим питанням у нас іде про затвердження програми природоохоронних заходів на території Виноградівської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Вікторія Юріївна, начальник відділу житлово-комунального господарства, проінформує нас.
Ну, у нас є наразі діюча програма природоохоронних заходів, яка затверджена була у грудні 2023 року. Чому зараз затверджуємо, ну, пропонуємо затвердити в новій редакції? Та програма, яка наразі є діюча, вона передбачала фінансування 560 тисяч гривень щороку. Але на даний час фінансисти провели, ну, аналіз залишків коштів з минулого року і орієнтовну дохідну частину, там виходить приблизно 280 тисяч. Тому було скорочено перелік заходів програми, тому що там були деякі заходи, які перехрещуються з іншими програмами. Там у нас є програма ліквідації надзвичайних ситуацій, це по дамбам, тому звідси з цієї програми були ті заходи забрались і залишились такі заходи, які, ну, орієнтовно можемо виконати цього року на наступний рік.
Тобто менше грошей.
Так, ну, гроші менші, і заходи, просто заходи забрали ті, що не виконувалися, що є в інших програмах.
Ні,
Немає галочки.
Ну, тут у нас залишилося озеленення території, тут у нас придбання урн вуличних, там, компостерів, контейнерів, таблички, можливо, на природозаповідний фонд, такі інформаційні таблички, насосне технологічне обладнання на комунальних каналізаційних системах, це щороку купується десь на насоси.
Саме болюче питання у мене — це мусор.
Маєте на увазі?
Ні, я маю в виду, що це все дуже добре, що з мусором, що всюди, що чим побільше тих бачків ставити, щоб не розкидали мусор.
У нас воно більш-менш вирішується.
Набагато краще, що
Ну, так, і інформаційна
локально.
Тільки між селами є дуже багато місць, що вивозять мішками.
кампанія.
А відносно програми, у вас є якісь зауваження, пропозиції? Ну, якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Дякую. Шановні депутати, на цьому порядок денний комісії вичерпано. Дякую за роботу.
Ми дякуємо.